Доброго дня, друзі! Як завжди, після праці заскочив на помоєчку. З роботяг нема нікого взагалі. Приходив Славік, був до обіду. Валюху, це бившу жінку Славіка, <clears throat> посадили за грати. Посадили її надовго, тому що вона вбила хлопця. Не хлопця, а дядька. П'яного ногами в голову загатила. І в неї ще було 5 років условного, коротше, це вона надовго поїхала. Сашко з Толіком ці неділю не були, та й ту неділю були не всю. А я їздю, а що робити? Навикидав жебешки. Так. Кому може цікаво, от такі ось клейма. Я вроді десь таке бачив, вроді би таке продається. Є ще чашечки, дві штучки цілих, з такими ж самими клеймами. Якийсь зайчик. І ось такий ось молочник. Ось таке клеймо. Жебешку собираю. Таке металолом попадається різний. Там навикидав трохи. Так. Знайшов пояс отакого плану з пряжкою такою. Два. Це у нас євроські. Це на тюнер на спутникову тарелку. Це також отакі кумедні ножнички. Зарядний пристрій з такою вилкою. Мікро USB. Потім був отакий пакетик з різними мазюкалками. Що тут знайшов? Я от такий годинничок. Таких я ще й не бачив. Бачив, є ж більше, є вужчі. Такого іменно не бачив. Так. Потім іще годинничок. Справа в тому, що він ще й працює. Не двигаються тільки стрілки, а електроніка показує. Все. Це такий то годинничок. І от такий ось ножичок. Чого він замотаний, перемотаний, невідомо.
Більш такого цікавого не було нічого. А, подушок. Свіжого пір'я немає, не сезон. А це вже четверта подушка, три вже в машині. А більш такого нема нічого. Ну, кучу я не добив, ще пів кучі ще є. Так що невеличкий такий відосик зроблю. Соберу жебешку. Це ліхтар. Він должен бути алюмінієвий, таке як. Заберу кераміку чи фарфор. Ось такі то, друзі, справи. Добре, друзі. Пішов я далі працювати. Працювати, вірніше, а ви дивіться. Так, друзі, друга частина цього відосика. На годиннику начало 7 години вечора. Кучу я добив. Ну, скажімо так, особо цікавого, із цікавого це подушки я достав. 4 подушки. Так, ще знайшов я такий блендер. Потім отака інтернет-приставка Mac з зарядним. Так, то все приставки супутникові. Пилосос з двигуном. Провод обрізаний, двигун 50 на 50, що буде в медній або алюмінієвій обмотки. Шланга козеїнова, м'ягенька така, обично вона дубова. Це така м'ягенька класна. Я заберу. Хазяйству пригодиться на полів или де щось підключити. Так, фарфор забрав я. Промоніторив, що воно викинути завжди встигну. Так. Жебешки плюс-мінус півтора мішка вийшло. Ну, хоч щось, чим нічого. Потім із цікавого більше от такі ось ваги. На 2 кілограма класні, вони новенькі, проте що в пилюки. Працює все. Все працює. Клас. 100 грам ножичка. Так, хто не бачив, покажу ще раз. От такий годинничок. Працює, тільки сам механізм чогось, мабуть, окрема батарейка. Секундомір.
Таке то. Главное, есть. Есть, есть. У мене таких уже. Потім от такий широченький, прикольний. Тільки зарядку попробуй тепер на нього знайти. У мене вже таких годинників куча, а зарядного попробуй знайти. І ремішочок цілий. Все є.